6.4. На шовковій нитці висить кулька 1 масою 20 кг, що має заряд 50 мікрокулонів. Чому дорівнюватиме сила натягу нитки, якщо знизу на відстань 20 см під цю кульку піднести кульку 2, мінус 80 мікрокулонів? Зроби пояснювальний малюнок. Такі задачі ми з тобою робили, ну давай повторимо, як це буде виглядати. Отже, маємо таку умову. У нас є маса першої кульки, зараз ми це все зобразимо на рисунку, є заряд перший, є відстань між зарядами і заряд другого тіла. Причому бачимо, що тут мікрокулони, мікрокулони, тут сантиметри, отже, їх потрібно попереводити. Давай це одразу зробимо. А тепер зобразимо це на рисунку. Отже, на нитці вісить кулька, хоча вона тут має бути в нас 20 кг, я невеличко її малюю, тому що це зараз не так важливо. Головне правильно показати сили, які будуть виникати, так, під час взаємодії двох зарядів. Отже, другий заряд ми підносимо знизу, ось тут другий заряд, покажемо, що він підноситься знизу, так? І між ними виникає сила чого? Дивимося, перший був додатній, ставимо тут знак плюсик, а другий був від'ємний. Це другий заряд, це перший заряд, так, зрозуміло. От, і тепер між ними виникає сила взаємного що? Притягання. Отже, потрібно показати цю силу притягання. На рівні першої кульки ми це будемо з тобою робити. Отже, ось у нас виникає сила притягання F електрична, F електрична напишемо, так? Хоча це можна написати як сила кулона, це теж буде правильно. Далі, в результаті цього на нитку починає діяти у нас сила натягу, але, перш ніж її зобразити, давай ми ще з тобою з'ясуємо, яка ще сила буде діяти на цю кульку. Звісно, сила тяжіння. Крім того, коли тобі дається маса, це вже натяк на те, що ти маєш застосувати силу тяжіння. Тож ми з тобою, я зеленим зображу силу тяжіння, візьму її іншим кольором і візьму її трошки довше намалюю. В цьому разі це буде в мене сила тяжіння, так, для першої кульки. Ось. Ну і тепер бачимо, що оскільки у нас дві сили, так, дві сили з цього боку, то сила натягу, напрямлена вгору, має бути для того, щоб нитка не розірвалася, я думаю, що ти це розумієш, повинна бути вона за своєю довжиною така, як дві ці, так, разом. Отож, додаємо приблизно і зображаємо. Чому вона така довга в мене? Тому що F електричне на дві майже клітинки, а F тяжіння майже на три клітинки, ну трошки навіть більше. 2 плюс 3, по малюнку видно, що це має бути хоча б 5 клітинок. Так? Отже, показуємо, що це в нас сила натягу FN, FN, вектор показуємо. Ось, бачимо, так? Тобто тут трохи, ну нічого, видно. Так, і тепер ми з тобою записуємо, що сила натягу має бути рівна сумі цих двох сил. Сила електрична плюс сила першої кульки, сила тяжіння.
Ось. І саме ця умова дає можливість нам визначити з тобою силу натягу. Тож зараз завдання полягає в тому, щоб визначити силу тяжіння першої кульки та знайти силу взаємодії цих двох різноіменних зарядів. Поїхали. Отже, сила тяжіння. Пишемо F1 тяжіння дорівнює M1G. Ця формула незмінна, постійно працює. Отже, 20 кілограмів, пишемо 20 кілограмів, множимо на G, це 10 ньютонів на кілограм, це скорочується у нас і залишається, зрозуміло, 200 ньютонів. Є. Тепер сила електрична. Сила електрична – це є сила кулона, і вона визначається за формулою, яку ми сьогодні вже з тобою повторили. На r квадрат, беремо тут по модулю, підставляємо значення. Отже, 9 на 10 в дев'ятому. Так, без одиниць вимірювання буду писати поки що. Так, Q1, Q2. Q1 – це в мене 5, 10 в мінус 5, пишемо 5 на 10 у мінус 5. Помножити на Q2. Q2 – це 8, 10 в мінус 5. Чому я пишу одразу без модулів? Тому що я хочу одразу прибрати оцей знак мінус. Я розумію, і ти маєш розуміти, що модуль знак мінус просто прибере. Так? І ділимо на r квадрат. 0,2 в квадраті – це буде 0,4. Отож, можемо зараз це порахувати. Якщо помножити 9 на 5 на 8 поділити на знаменник, у нас виходить 9000. Помножити, тепер рахуємо 10 в дев'ятій, мінус 5, мінус 5. Це виходить тут 10 у мінус 10, і тут, отже, разом 10 мінус 1. 900, ну я розписала, отже, ньютони. І тепер сила натягу, зрозуміло, що за цією формулою це буде 200 плюс 900, це буде 1100 ньютонів. Таким чином ми знайшли з тобою те, що нас просили.